Платежі в Швейцарії. І так, скільки ж ми платимо за квартиру, проживаючи в Швейцарії. Я зараз розповім вам, щомісячні платежі та річні платежі. Хто не бачив відео попереднє, я знімав про квартиру. Заходьте, подивіться, прокоментуйте, буде мені приємно. Всім дякую. І так, щомісячні платежі ми платимо за саму квартиру 720. Сюди входить за воду та опалення. Друге, ми платимо за світло 60 франків. Та третє ми платимо за інтернет 67 франків. Це місячні платежі. Річні платежі. Ми платимо за саму страховку в квартирі 40 франків. Друге, ми платимо за саме сміття, те, що ми викидаємо в паки, там їх сортірують. це ми платимо 75 франків. Третє ми платимо за саме телебачення. Це всім обов'язково, хто проживає в цьому будинку. 335 франків і заговідноватись ніяк не можна. І четверте, ми платимо за саме світло. Тобто це окремо те, що ми платимо місячні, але є ще річні. Вони перераховують повністю за весь рік. І за той рік ми заплатили 500 франків. Зараз я прикріплю е, общу суму за річну та місячну. І ви будь ласка, напишіть коментарі. Скільки платите, буде цікаво почитати. Всім дякую за підтримку, за лайки. Гарного дня, всім добра та міру.